Громадянин Іраку, з яким вдалося поспілкуватися, назвався Саддам Халід. Свою втечу до Німеччини пояснюють війною на батьківщині. До України діставалися аж 3 місяці. Вдома у них залишилися сім'ї, за які вони дуже хвилюються. Неохоче спілкуються з журналістами через боязнь, що в рідній державі їх можуть упізнати і сприйняти за зрадників. А отже, дорога додому буде закрита і загрожує смерть. Охоронці кордону діяли оперативно, порушники поводилися спокійно.
При затримці громадяни Іраку опору не чинили, пояснювали, що вони намагаються перетнути державний кордон з метою пошуку кращих умов життя в країнах Західної Європи.
На Олександра Семенюка та Олександра Шутюка, які затримали нелегальних мігрантів з Іраку, чекають медалі за мужність в охороні кордону. Їх повинні вручити 28 березня, коли підбиватимуть підсумки навчань, що розпочалися сьогодні на одній з застав.
Добре, з кожним роком кількість нелегальних мігрантів на кордоні збільшується при переході.
Ну, я б так не сказав би.
Ну так, ну дивлячись, зокрема по Волині.
Однозначно, насчет збільшується чи не збільшується.
Так, ну якщо
Ну і по Волині б я так не сказав. Мета – показати єдину методу, перш за все, підготовки особового складу для виконання задач по охороні державного кордону.
Участь у навчанні беруть застави північного напрямку прикордонних військ України. Передбачається, що на підбиття підсумків приїде голова Держкомкордону Микола Литвин. Іракців відправили в Київ для подальшої депортації.